Поки віце-президент США Джей Ді Венс, як і вся адміністрація Трампа, дозволяє собі відверто пропутинську риторику, його двоюрідний брат Нейт Венс три роки бився з російськими окупантами у лавах Зе Ес У. Цією історією вразило своїх читачів видання Le Figaro. Від себе додамо, що Нейт не єдина, як то кажуть, паршива вівця з оточення Трампа. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, хто ще з трампістів підтримує Україну. Докладніше далі. Послужний список Нейта Венса нібито розповідає історію російсько-української війни, пише видання. Техасець брав участь у найбільш смертоносних битвах – Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка, Покровськ. На небагатьох фотографіях з фронту Нейт демонструє стриману впевненість професійного солдата. Загалом сорокасемирічний техасець провів в Україні три роки і вирішив скласти зброю на початку січня двадцять п'ятого, лише за кілька днів до того, як його двоюрідного брата привели до присяги як віце-президента. Залишивши поле бою, Нейт шукає видавця для публікації своїх військових мемуарів. За словами самого Нейта, коли він почув, як його кузен Джей Ді Венс нападає на президента України Володимира Зеленського в овальному кабінеті Білого дому, то розлютився. Сьогодні чоловік розчарований у своєму високопоставленому родичі. У Нейта та Джей Ді спільна бабуся і дідусь. Мати Джей Ді Беверлі, сестра батька Нейта Джеймса, колишній морський піхотинець. Багато років Нейт вів спокійне життя звичайного американця в містечку Сан-Антоніо, терпляче просуваючись кар'єрними сходами у нафтовій компанії. Його профіль у соціальних мережах показує людину з твердими республіканськими переконаннями, яка захоплюється полюванням та стрілецьким спортом. І Нейт Венс не один такий. Донька спецпредставника президента Дональда Трампа з питань України та Росії Кіта Келлога Меган Моббс також постійний гість в Україні. І так само не погоджується з батьком стосовно російсько-української війни. З початку повномасштабного вторгнення вона розгорнула активну діяльність свого благодійного фонду ар ті Weatherman Foundation. Фонд організовує евакуацію поранених військових до лікарень за межами України у Литву, Францію, Німеччину, Італію, США, щоб вони отримали необхідний рівень медичної допомоги. Американське видання Washington Post називає Меган найвідданішим другом України. Проукраїнська, так би мовити, зрада просочилася й до команди самого Трампа. Зокрема, новий лідер Сенату, республіканець Джон Тун, раніше підтримував військову допомогу Україні та закликав до збільшення поставок зброї. Він був одним з небагатьох республіканців, хто голосував за надання додаткового фінансування Україні. Британські спецслужби попередили прем'єр-міністра королівства Кіра Стармера про ризики обміну розвідувальними даними із президентом США Дональдом Трампом. Причина – надмірна близькість Трампа до російського диктатора Владіміра Путіна. Більше того, у Мі шість вважають Трампа агентом впливу Кремля. Докладніше далі.
Фантастичні чутки про те, що сорок сьомий президент США російський кріт, почали циркулювати ще шістнадцятого року, коли Трамп розпочав свою першу виборчу кампанію. Про це нагадує британське видання Daily Mail. Тепер, після драматичного повороту Трампа від України, НАТО та Європи до Москви, ці чутки знову циркулюють. Нібито Трамп вперше привернув увагу всемогутньої радянської розвідки десь наприкінці сімдесятих років, коли одружився з уродженкою Чехословаччини Іваною Зельничковою. У розпал холодної війни довгострокові відносини між західними та східноєвропейськими громадянами були відносно рідкісні, і чеська служба безпеки начебто завела на нього досьє. У наступні роки, коли авторитет Трампа як бізнесмена почав зростати, він став об'єктом активної операції зі спостереження та збирання розвідувальної інформації з боку ка де бе. Як писав сам Трамп у книзі «Мистецтво угоди», у січні вісімдесят сьомого року він отримав запрошення від радянського посла у США Юрія Дубініна приїхати до Москви, щоб обговорити можливість будівництва нового готелю на Червоній площі. Трамп прийняв запрошення. На той час російська розвідка нібито докладала неабияких зусиль щодо вербування західних бізнесменів. Три колишні співробітники розвідки ка де бе окремо заявили, що саме в цей момент Трамп став радянським агентом. Втім, вони не змогли надати жодних доказів. Але після повернення з Москви Трамп за допомогою низки російських контактів врятував свою бізнес-імперію від банкрутства після серії гучних провалів, включаючи Трамп Тадж Махал в Атлантик Сіті та Трамп Шаттл. Після того, як п'ятнадцятого року Трамп оголосив про свій намір балотуватися на пост президента, були зафіксовані численні зв'язки між чиновниками Трампа та російськими державними діячами. Загалом усі спроби Росії втрутитися в президентські вибори у США в шістнадцятому році було задокументовано в так званій доповіді Мюллера, офіційному звіті колишнього спеціального прокурора. Але навіть після того, як зв'язки між ближнім колом Трампа та Москвою нібито припинилися, Трамп продовжував приймати політичні рішення, вигідні насамперед Путіну, особливо щодо України. Наприклад, менеджер кампанії Трампа Пол Манафорт розробив так званий план Маріуполь, за яким Кремль мав анексувати Східну Україну і фактично перетворити її на маріонеткову державу Росії. Співавтором документа з російської сторони став політолог Костянтин Килимник, якого пізніше викрив комітет з розвідки Сенату як діючого співробітника російської розвідки. Чутки, що циркулюють навколо Трампа, важко перевірити і тим більше довести, наголошує видання Daily Mail. Втім, очевидно, що Трамп був мішенню радянських розвідувальних служб, що відвідував Москву у розпал холодної війни, що врятував свій бізнес від банкрутства за значної підтримки російських ділових контактів, і що Росія активно вела агітацію за його обрання президентом. Президент США Дональд Трамп, який вже встиг зарекомендувати себе послідовним політиком зі стратегічним мисленням, заявив агенції Reuters, що Штати майже припинили блокування розвідувальних даних для України. Між тим, як з'ясувало видання Telegraf U A, призупинення у наданні нам розвідданих вже встигло вплинути на військові операції України. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, яким чином та на яких ділянках фронту. Докладніше далі.
Російські військові активізувалися у Курській області, де впродовж кількох днів зуміли досягти певних успіхів у просуванні через те, що Пентагон припинив надавати розвіддані Україні, стверджує видання. В Інституті вивчення війни також вважають, що саме це рішення Білого дому могло мати руйнівні наслідки для українських оборонців у Курській області. Новини зі США про призупинення надання Україні військової допомоги та обмін розвідувальними даними прийшли п'ятого березня. Вже у наступні дні на Курському напрямку можна було спостерігати активізацію російських сил, які активно намагаються штурмувати позиції Зе Ес У та відкидати сили оборони назад. Зокрема, Міністерство оборони Росії заявило, що підрозділи угруповання «Північ» взяли під контроль ще три населені пункти у Курській області, раніше захоплені українською армією. Нагадаємо, що Сили оборони України розпочали операцію у Курській області шостого серпня двадцять четвертого року. Українські війська спочатку взяли під контроль близько сотні населених пунктів, проте внаслідок російських контратак частина території була втрачена. Блокування розвідувальних даних стало частиною масштабного шантажу Києва з боку адміністрації президента Трампа з метою примусити Україну, цитуючи американського лідера, продемонструвати прагнення до миру. Позицію Вашингтону у цьому питанні було оприлюднено ще того тижня директором Це Ер У Джоном Редкліфом. За його словами, Штати очікують значного прогресу під час переговорів із українськими посадовцями у Саудівській Аравії цього тижня. У свою чергу очільник компанії SpaceX і Tesla Ілон Маск заявив, що ніколи не відключить сервіс супутникового інтернету Starlink для користувачів в Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.